У Коростені в Древлянському парку велика кількість качок. Птахи звикли до уваги людей, адже багато хто приходить сюди з хлібом чи булками, щоб нагодувати тварин. Але чи безпечно годувати диких качок хлібобулочними виробами? Ми запитали у лікаря ветеринарної медицини Дмитра Чернецького.
Взагалі не можна. Хліб – це не є така поживна кормова добавка, і це може бути небезпечно. Ну, якщо так по-простому сказати, у качок у них є такий як перший відділ шлунку, в якому починає частково переварюватися їжа. А хліб, він просто там набрякає, починає бродити і нічого поживного за собою не несе. Це все далі забувається у шлунку тварин. Це може призвести до діареї, до погіршення імунітету. Ну, а це вже теж не є добре. Так тваринка схильна більше інфікуватися, та це може призвести навіть до летальних випадків.
Чим же тоді підгодовувати диких качок?
Давайте не забувати, що це тварини дикі, тому взагалі не бажано їх годувати. Але вже якщо годувати, то це треба робити правильно. Поясню, чому не можна, тому що тварин, яких підгодовують люди, вони починають звикати. І через це їм потім тяжче знаходити собі їжу в природі. Взагалі природа все придумала до нас. Якби вони собі там поїдають ряску, рибку, да, травку, але в зимній період така кормова база, вона не є дуже потужною, тому вже якщо люди починають їх підготовувати, то давайте робити це правильно. Таких тварин годують цільним злаковим зерном, кукурузою, пшонкою, ячкою, там, або ж овочами, капусту можна давати, буряки, морква, огірки, тобто все таке, деякі види фруктів. Ну і взагалі у нас є ветеринарні аптеки, можна в будь-якій аптеці придбати спеціальний корм для тварин.
Отож, коли наступного разу підете в парк, хліб та булочки залиште вдома. А беріть з собою тільки те, що не шкодить птахам. Наприклад, я прийшла з пшеницею.